Подивіться на цього мужчину. Всі принади на місці, а потім ми подивилися статую жінки. Ми подумали, що вона в одязі. А тому, що її принади приховали.
Ми думаємо, що ці жіночі скульптури робили чоловіки, бо вони сховали сісічки.
Це 100%.
А чого вони ховаються?
Це ж прекрасно.
А свої, блін, вони показують.
Свої яйця вони показали, <laughs> ізвініть. Це жах.
Всім привіт і вітаю вас в моєму новому влозі. Сьогодні піду з Ірою в Łazienki Królewskie, в музей, ще там не була. Далі ми просто пройдемось центром, зайдемо в магазини, які ми дуже сильно любимо. Такий дівчачий, позитивний влог. І ще поділюсь, до мене прийшло нове взуття. Ось таке на зиму, буфало. Не знаю, наскільки буде практичний білий колір, але я в захваті. В мене ще біленька шубка, тому я думаю, буде виглядати класно. Ми вже зустрілися.
Та, привіт усім.
І ми зараз тут в Лазенках Крулевських будемо шукати вхід в музей.
Так, і вам показувати. Що вам сказати? Хандра хандрой. Хандреївна. <laughs> Дуже це, ми щось з Дашою не можемо звикнути, що темніє в 2, ні, ну в 3, 4, ну ладно, в 4.
<laughs>
Обід вже темно.
Ага.
Все, нам це не подобається. Ми проти цього зміни годин.
<laughs> Це точно.
Де петицію підписувати? Ми проти. Ні, але загалом так прикольно, трошки зараз відпочиваю від цього туру. От, проводжу уроки вокалу. Хто хоче, Варшава.
Я залишу твій інстаграм, щоб люди записувались до тебе.
Запрошую. І, власне, що проводжу з Дашею якраз свої вихідні. Ми зараз якраз вам будемо показувати музеї. Потім, що, ми обов'язково маємо з тобою зайти в якісь косметики, парфуми.
Так, обов'язково.
Ну і що? З нами весело.
До речі, в Іри вже зовсім скоро буде день народження через тиждень, і я дуже сподіваюся, що я дороблю цей влог до того часу. Так, щоб ви її всі привітали. А якщо я трішки запізнюсь, то ви до неї потім підете і там полайкаєте фоточки. Нічого рвати не можна, собак не можна. А там будуть павліни?
Так. Тут є павліни.
Іра каже, що там будуть павліни. Павліни. Łazienki Królewskie, будь ласка. І Даша тут живе вже скільки років, ще ні разу не була всередині. Боже, який позор. Просто. Даша позор, позорище.
Це позор, це позор.
Це позор. Та як так можна?
Головне, що ти тут.
Отже. Боже, яка краса. Це що це таке? Якась емблема? Чи що це таке?
Екскортоводка.
Екскорт.
Значить, що, вони жили в цьому гарному палаці.
Ой, Боже. А, так, показую, знімаю.
Оце гарний палац.
Щас. А, це був такий як променад, чи як це називають?
Не знаю, мені здається, що
І там є лавочки.
вони просто собі тут ходили. Це як їхня така власність була.
Дивіться, яка краса. Тут вже заходить сонце, яка то вже третя година дня, напевно. Але, блін, як гарно. І це все з цією водою. Клас.
Боже, як ниряє.
Ой, що воно бовтається?
Вона ниряє.
Качечка?
Боже, дитина ніколи просто не бачила.
Боже. Боже, це як моя Наві. Ти подиви. Клас.
Ниряє.
Тут ми, до речі, прийшли вхід, і ми бачимо, що там черга. Тому, якщо чесно, я не впевнена, чи нам варто йти всередину. Але зовні і так гарно.
I dlaczego? No dobrze.
Гарно.
Це була королівська лазня, яку перебудували в такий палац. І, до речі, лазня була в бароковому стилі, а потім її зробили в такий палац в стилі класицизму.
Подивіться ці картини. Ми можемо зайти всередину туди. Ці люди ходять, а ми тут стоїмо, бо тут перетягнута мотузка. А ми можемо це все обійти.
Йдемо, йдемо. Лазню.
Ми тут прочитали, що саме в цій залі були бали.
Залі бали, так. Тобто тут танцювали гарні дамочки, гарними зачісками.
Святкували якісь події важливі.
Так.
Зима, весна, літо, осінь. От вони. Це земля, це ми, а то що?
А, живьоли, я просто не розумію.
Це вода.
Окей, вода, так.
Вода. А то?
Алегорія дня і ночі, тобто, так, день і ніч.
О. Тобто такі елементи вони різні використовували в цьому дизайні. Це камін. А він теж в таких якихось елементах, чи то пори року, чи то щось інше.
Угу.
Це мужчинчик.
І там ще є один голий мужчинчик.
Ще один мужчинчик. Голий?
Так.
Що там мужчинчик? О Боже. Все як воно є. Ну, а що зробиш? Така природа. Знаєш, що круто? Що вони тут собі сиділи, бали і могли собі дивитися от в ці вікна, милуватися природою, садами.
Ну, стільчики, звісно, вже не такі, як і були раніше.
Стільчики, да, таких не було точно.
Вони були, напевно, з хрусталя якогось, кришталю.
Так.
То зараз так все сучасно.
А от і ці елементи, які ми бачили.
Зараз ми прийшли в таку залу Соломона. Оце був кабінет попередній при залі.
Написано, що це каплиця. Гарний дах. Блін, гарно.
Та високий замок. Ну, цей палац.
Красиво. Ось така гарна там жіночка. І ми.
І ще гарні жіночки.
Ще гарніші дві жіночки, це точно.
<laughs> В квадраті.
А як ця са?
А жіночка одягнена, а чоловіки роздягнені. Це дискримінація.
Вона трохи роздягнена?
Вона тут топлес трохи.
Вона топлес. Блін, <gasps> вона топлес. О, ні.
Просто чомусь не дуже.
А що вона в руці оце тримає? Що це таке?
От наскільки вони виразно показали чоловічі принади, і тут вони просто сховали їх. Ну тому що, блін.
Ну, вони ніби показали там, що там є.
Ми навіть подумали, що вона вдягнена.
Але якщо придивитися, то тільки від пояса вдягнена.
Оце все. Ну так. А значить, що? Що це робили чоловіки? Подивіться на цього мужчину. От ми дивилися всі статуї, всі принади на місці, все прекрасно видно, все підкреслено. А потім ми подивилися статую жінки, вона була одна. І, значить, що ми відмітили? Ми подумали, що вона в одязі. А тому, що її принади приховали. Чому?
Ми думаємо, що ці жіночі скульптури робили чоловіки, бо вони сховали сісічки.
Це 100%.
А чого вони ховаються?
Це ж прекрасно.
А свої, блін, вони показують.
Свої яйця вони показали, <laughs> ізвініть.
Так, а наші оце жіночі діла сховали.
Чого? Причому, що тут, ізвініть, тут гарніше можна показати.
Так. І ми ще й подумали, що це, що вона вдягнена, а вона гола.
Це?
Вона гола.
Але там ніяких силуетів не було видно.
Там нема, там ледве видно, що там в неї взагалі є якісь жіночі признаки.
Та це жах.
Ми виходимо з парку і побачили тут Каділак.
Так. Відреставровано.
Відреставрований, так. А це, пожалуйста, подивіться, подивіться. Як там було в тому TikTok? Диви. Ти диви.
Ні. Ходить.
Ходи. А, ходи. Дивіться.
На польських номерах.
Блін, офігеть. Покажеш нам ходи?
Ходить. Ну, ти йдеш? Ходи. Ну, ти йдеш.
Йду, йду.
Диви. Диви.
Диви. Клас. Ми зайшли в Мак. Людей дофіга. Ми голодні, злі, але вже їмо. Це саме головне.
Як це смачно виглядає.
Ця мить настала.
Блін, який бікон. А, бікон. Йдемо зараз в H&M і в Sephora.
Так. В Sephora. Так.
Сподіваємося, що ми нічого не купимо.
<laughs>
Але хто його знає? Ми зараз дивимось Ірі обруч
На виступи, там.
на виступи. Такі сріблясті.
Блискучий.
Так.
Але ми обираємо, щоб не було дефектів.
Отут я бачу якісь в цьому.
Ну, бачиш, він так.
Отут оцей кінчик трішки підбито.
Ну так. І от.
А я, до речі, такий крабік знайшла великий. Я думаю, що здалеку буде гарно. Ну, так як, типу, зі сцени, щоб блистіло.
Ну, тут треба зачіску робити.
Зачіску, ну.
Так, воно буде гарно.
Так, ми зайшли в Тезеніс, і тут з'явились дуже пікантні, сексі
Так. Боже, я щось в мене, коротше, не шарить голова.
трусики і лівчики, коротше.
Я хотіла сказати, такий Christmas vibe, такий сексуальний.
Наряди. О! Так. Будь ласка. Це як на
Сексуальним по текстам. <laughs>
базарі в Хмельницькому, будь ласка. Merry Christmas, пожалуйста. Така шапочка. І до цього ми знайшли ідеальний комплектик.
Так.
Різдвяний сюрприз. І тут такі бомбончики.
Так. Такий, типу, дружина Санта-Клауса. Як її звали?
Дружина Санта-Клауса.
Місіс Клаус.
О, місіс Клаус, точно. Так, ми зайшли в Sephora.
Так.
А, це то, що в наповненні тут, в упаковках.
Так.
Так.
Тут якісь такі є тіні. Спаркли. Такий набір гарний, але це саме Sephora.
О, а от і я, а от і ми, нарешті, ми хоч десь. Це все Sephora Collection.
Давай ручку свою. У тебе нема ручки.
<laughs> Ручка тримає телефон.
Блін, це нема ручки.
Давай.
Давай сюди. Значить, ця сироватка мені попалася в адвенті.
Так.
Ось, ну попробуй.
<laughs>
Приємно. Це нічна.
Приємно.
Боже, в мене всі руки блистять від того, від тіней. Вона має дуже 32 оці пептиди.
Пептидна.
Вона дуже регулює.
А, да-да-да-да, ексклюзив. Це, ану покажи.
О, так. Значить, купуєш помаду і обираєш собі футляр, дзеркало для неї.
А, це дзеркало. Футляр. А дорогий цей футляр взагалі? А, 189 злотих футляр.
Напевно, це зразу з помади. Ну, це Guerlain.
Careline. Це, до речі, помада. Подивіться.
Але, до речі, не тому що
А, так от, так воно виглядає.
Так.
Що тут ще є?
А який би ти обрала?
Чесно, я червоними рідко користуюся.
Ні, оцей асфутлярчик.
Ну, прям класичними. Футлярчик, а, я блестящий би обрала.
Ну, мені подобається ось цей.
Якийсь. Або то. Да, оці три останні мені подобаються.
Але ось, чесно кажучи, оці, да, мені теж найбільше.
Навіть, ну ні, чорний він на нього якийсь сідає, якась хрінь.
Хоча цей теж класний.
Ці, ну да, це теж так шкіра гарно.
Цей теж під шкіру.
Ви не уявляєте, але цього разу у нас просто зайняті руки.
Та, нам нема чим.
І нам немає як вам щось показати. Ми отаково. Отаково. <laughs> Дві руки свободні, дві руки зайняті, а тут ще телефон. Тоналка. О, Dior, отака, Forever. Я вже тут трошки нанесла Ірі. Зараз. Каже, що це твій колір.
Ой, класно. Да, вона дуже приємна.
2N. Так?
Натуральна. Скажу так, що вона плотна, але вона легка по текстурі і вона дуже приємно. По-перше, вона дуже ідеально перекриває і підлаштовується.
І я, подивіться, спробувала собі тут затонувати.
Ну, чесно, перекриває вона прям ідеально навіть з першого разу.
Але в мене видно бороду, що в мене борода стала трошки більш
Ну, вона перекрила ідеально.
затонована. Хто би хотів подаруночок на Миколая такий, то ми.
Це дуже класний подарунок.
Так. Коротше, треба брати Dior Forever, отаку 2N. І ідеально для тих, хто не загорає, натуральний колір шкіри, такий, коротше, як у нас подібний, світлий. Оця класна штучка.
Знаєш, що з крему мені саме більше сподобався оцей.
А оце що? Ти показала, що воно класне?
Сироватка.
Це сироватка.
Оцей крем крутий, наприклад. Оцей бар'єр. Мені сподобався.
А вони інші, оцей і оцей.
Оце, бо це є інший.
А, це Repair, а це Moisturizing. Це більше як зволожуючий, а це відновлює отакий от.
Але мені оцей...
Це вмивачки?
Так, дуже класно.
Показуємо.
Ну, це круто.
Вмивачки.
Набір біому я би хотіла. Ну, я собі вже зробила. <laughs> Я собі вже зробила. Ще можна щось.
О, щось рожевеньке завалялось.
А це?
Eye gel.
Це під очі.
Під очки. З вітаміном С, теж гіалуронка.
Так.
Відновлює теж.
Так. Але, до речі, слухала дівчинку одну, вона говорила, що головне, щоб не старіли в наші тут, якби ці очі <laughs> під очима зона, то просто її зволожувати.
Під очима шкіра?
Не обов'язково використовувати якийсь там від зморшок, а просто зволожувати, щоб Оця зона була завжди наповнена.
Угу. Під доглядом, коротше, таким.
Да, навіть не обов'язково щось дороге брати, хоч просто зволожувати.
А я завжди роблю масочки сюди часто, тому щоб ви теж можна робити.
Профілактика. Правильно. Правильно.
І в Хебе можна закупити недорогі, але головне, що воно дійсно, як ти кажеш, зволожує.
Так.
І вже хоч якийсь мінімальний догляд, але вже, типу, набагато краще, ніж нічого.
Так, це найголовніше. Так. Дашко, як тобі?
Коротше, ми зайшли зараз в Douglas. Хочемо тут хоча б понюхати парфуми, бо в Sephora було так багато людей, що ми взагалі там не змогли нічого подивитися.
Я надухалася Le Parfum Black Opium.
Так що, так. О.
В найближчий час мені дуже-дуже подобається оцей Black Opium Le Parfum, саме Le.
Мені здається, ти скажеш, що вони солодкі.
А ну там тут щось?
Блін, мені ще твоя печенька досі пахне на руках. Знаєш, в мене є інші Гуччі, і мені здається, що вони стійкіші, але я їх тут не бачу. Валентіно, та.
А, до речі, мені теж вони подобаються.
О, почекай, ці або то були чорні. Зараз я гляну. Оці такі багата жінка така. Ці вечірні вони.
Добре тут. Угу.
Вечірні. А ці Валентіно не бачу.
А як вона називається?
Але дивіться, тут є такі, а є отакі.
Бо тут є ж різні.
І оці, вони теж класні, але вони якісь легкіші. Я думаю, що може ці більше на день, а ці більше на вечір.
Угу. А я цими, до речі, ось ці рожеві, я ними пробувала, мені сподобалось.
Так, класні. Це Кароліна Херрера і ось такі сніжиночки. Але ми не можемо понюхати, бо лімітована, так.
Лімітована?
Але ми не могли їх понюхати, бо їх вже всі використали. Ми зайшли в RESERVED і
Але тут якийсь люкс-сегмент.
тут, коротше, є студіо RESERVED, колекція, і вони коштують, блін, дуже дорого.
Що би?
Шуба 500. Це RESERVED, RESERVED, RESERVED Studio.
Сукня 600.
Просто подивіться.
Це 100% шовк.
Окей. А.
Ой, попробуй, як виглядає.
То що, ми знімаємо наші обвинувачення.
Попробуй просто. Ми просто попробуємо, як виглядає справжній шовк і все.
Справжній шовк. Коротше, хто любить справжній шовк, то йдіть в RESERVED.
Клас.
От. Але ця люксова колекція, вона реально дорога. От, а це скільки коштує? Ну це, блін, це не шовк. Новорічний це 460. Гарно, але, блін, це ж RESERVED. Це ж звідки тут такі ціни?
Добре, дивися. От піджак коштує 600 злотих.
Чого воно таке темне?
600.
600 злот. Але на нього все ліпне, так.
Ну він все чіпляє.
Липне, господи, липне. От, а це мої капці нові, про які я вам говорила сьогодні.
Ну то сукня хоча б.
Міряю таку дубльоночку. М'ягенька. І тут, і вона повністю вся така м'ягенька всередині. Ціна непогана теж, 300 злотих і м'ягенький теж матеріал. Коротше, в мене з'явився конкурент до шубки з Зари, бо ця реально і дешевша. Шубка Зари тепліша, ну і дорожча. Ми вже замітили тут таку проблему. Вона залишає дуже багато цих пушистиків потім на кофтах. От, якщо тим більше чорний колір, то це капець. Подивіться, воно все літає, все літає. Непрактично. Оцей от мех всередині, він просто він відлітає, тому вона і така недорога, видно.
Ні, вона не така, як зараз.
Я думаю, що ми класно провели час.
Так.
Ми трошки пошопились, пішли в Хебеша, накупили трішки доглядової косметики. І зараз будемо їхати додому, тому прощаємось. Дякую, що подивились цей влог. Напишіть в коментарях, чи вам подобається, коли ми ось так десь ходимо на shopping і вам показуємо трішки Варшави, трішки покупок.
Сьогодні ще трошки історичної частинки показали.
Сьогодні трішки історії, так. І будемо раді почитати ваші відгуки в коментарях. Не забудьте підписатись на цей канал і на наші інстаграми. Все, любимо вас. Пока!
Па-па!